Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинуло троє волинян. У Генштабі підтвердили присутність Збройних сил України на лівому березі Дніпра. У Чорному морі організовують військові навчання. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Павло Лавренюк. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження був родом із села Копачівка. Загинув старший бойовий медик шостого серпня біля населеного пункту Опитне Покровського району Донецької області. Також не стало і Тараса Грицюка, тридцятиоднорічний лейтенант. Прикордонник був родом із селища Мар'янівка Луцького району. Загинув воїн шостого вересня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Григорівка на Донеччині. Також не стало і Олександра Наумука. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження був жителем Нововолинська. Загинув воїн на Запоріжжі. Інформація щодо прибуття тіла та похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку автобус влетів у дерево. Інцидент трапився вранці дев'ятого вересня на вулиці Львівській. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у результаті зіткнення автобусу з деревом травмувалися четверо пасажирів. Їм надали медичну допомогу лікарі швидкої. Рятувальники спеціальним інструментом відкрили деформовані двері транспортного засобу, допомогли одній людині вийти з салону та передали медикам. На Волині Д Т П за участю фури. Як повідомляють очевидці, автопригода трапилася в день дев'ятого вересня у селі Федорівка Володимирського району. Водій фури не впорався з керуванням та заїхав на територію кладовища. Водій фури не постраждав. На місце події викликали швидку та поліцію. Деталі згодом. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний передав підписаний ним прапор України Волинському обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці закладу. Стоячи на коліні, схиливши голову, стяг отримав начальник ліцею полковник Павло Боснюк. Волинському обласному ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою випала честь берегти прапор із особистим підписом генерала Залужного. Це символ нашої перемоги, йдеться у дописі. У Луцькому районі чоловік впав у колодязь. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, інцидент трапився дев'ятого вересня у місті Ківерці на вулиці Філатова. Проводячи ремонтні роботи в приміщенні каналізаційно-насосної станції, чоловік оступився і упав у колодязь глибиною десять метрів. Рятувальники включилися в апарат та на стисненому повітрі і за допомогою мотузки спустилися на дно криниці. Потерпілому надягли маску і, зафіксувавши його мотузкою, підняли на поверхню та передали працівникам медичної служби.
Минулої доби російські загарбники наносили удари по вісьмох областях. Так, на Харківщині внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено будинок. Сталася пожежа. В селі Рубіжне Чугуївського району на власному подвір'ї цивільний чоловік сорока чотирьох років підірвався на міні типу «пелюстка». Госпіталізований в стані середньої тяжкості. В районі села Андріївка Ізюмського району у полі на невідомому вибуховому пристрої підірвався комбайн. На Чернігівщині за добу шість обстрілів ворог із мінометів та артилерії обстрілював Новгород-Сіверський, Корюківський та Чернігівський райони. У селі неподалік кордону влучання в господарську будівлю. А на Сумщині вночі та вранці росіяни здійснили п'ять обстрілів прикордоння. Зафіксовано тридцять сім вибухів з мінометів та А Г С. Обстрілів зазнала Новослобідська, Хотінська, Великописарівська громади. Дніпропетровщина. Внаслідок вчорашнього російського ракетного удару по Кривому Рогу загинула одна людина, сімдесят троє постраждали. Трьох людей ДСНСники врятували з-під завалів. Найбільше ударів ворог здійснив на Запоріжжі. За минулу добу ворог здійснив дев'яносто ударів по двадцяти містах та селах області. Ворог обстрілював території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Білогор'я, Левадного, Роботиного, Затишшя, Кам'янського, Плавнів, Степового та інших прифронтових населених пунктів. На Херсонському напрямку українські захисники продовжують утримувати захоплені позиції на лівому березі Дніпра. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України у зведенні станом на дев'яте вересня. Зазначимо, що це перша згадка про зайняті позиції на лівобережжі Херсонщини принаймні з початку вересня. Водночас у медіа повідомлення про це з'являлося ще на початку серпня. У Генштабі Збройних сил України додали, що українські війська на Херсонському напрямку продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади боєприпасів і наносити успішне ураження по тилах противника. До України дев'ятого вересня з неоголошеним візитом прибув міністр закордонних справ Японії Хаяші Йошімаса. Про прибуття глави Ем Зе Ес повідомила прес-служба посольства Японії в Україні. Це перший візит Йошімаса в Україну після того, як Росія вторглася у лютому минулого року. Японія стала останньою серед країн Великої Сімки, що хто відправив свого міністра закордонних справ в Україну після нападу Росії. Зокрема, посадовець планує зустрітися в Києві із українським колегою Дмитром Кулебою. Він проведе переговори та розповість йому про плани Японії провести конференцію для сприяння економічному відновленню України на початку дві тисячі двадцять четвертого року.
У Марокко стався потужний землетрус. Як повідомляють ЗМІ, ввечері восьмого вересня землетрус стався за сімдесят кілометрів на південний захід від столиці Марракеша і торкнувся кількох міст і сіл. Магнітуда за різними оцінками становила від шести і восьми до семи і двох балів. Відомо, що загинули щонайменше вісімсот людей і було зруйновано кілька будівель. Число загиблих є попереднім і, як очікується, зростатиме, заявили в ем ве ес. За даними ем ве ес, сотні людей поранено. Міністерство оборони Литви повідомило, що восьмого вересня передало Україні ще півтора мільйони боєприпасів у межах військової підтримки. Про це йдеться в повідомленні Литовського оборонного відомства. Там також наголосили, що вже незабаром в Україну передадуть ракетні комплекси «Насамс», засоби протидії, матеріально-технічне обладнання та інше. Як підсумували в міністерстві, до осені цього року військова підтримка від Литви Україні вже включатиме вертольоти Мі вісім, зенітні установки Ел сімдесят з боєприпасами, бронетранспортери М сто тринадцять, мільйони патронів і боєприпаси до гранатометів. Військово-морські сили Румунії та Сполучених Штатів організовують у Чорному морі та Дельті Дунаю багатонаціональні військові навчання під назвою «Сі Бриз». У них візьмуть участь, зокрема, й українські військовослужбовці. Навчання відбуватимуться з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. Окрім США та Румунії, у них візьмуть участь військовослужбовці з України, Болгарії, Франції, Великої Британії та Туреччини. Основною метою проведення навчань є розвиток оперативно-тактичної сумісності між країнами-учасницями у сфері боротьби з вибуховими пристроями, зокрема морськими мінами, що дрейфують, з метою забезпечення свободи судноплавства. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.